Вашій увазі оптична ілюзія. Здається, що це зима, <laughs> а ніфіга, це квітень. А ось аудіальна ілюзія. Зожники не їдять солоденького. <laughs> Люди добрі, ви хоч раз їли фруктовий салат під грецьким йогуртом? М? Знадобиться бебі-банан і вже не бебі-банан. Мандаринчик, картопля, ну ладно, це ківі, груша та яблучко, та вже митий виноград. Беремо миску згідно наших амбіцій і ріжемо все до останнього. Додаємо родзинки, журавлину і грецький йогурт та перем-берем. Зверху насіння гарбуза та кунжут. І це вже не якесь марево, а справжній корисний солоденький десерт. Смачного!